Що спільного між Шелдоном Купером, Леонардом та Пенні? Все це персонажі, чия поведінка з грошима може навчити нас, як не повторювати їх помилки. Чи працює економія у стилі Шелдона Купера? Як перестати безконтрольно витрачати кошти та почати інвестувати? Як налагодити сімейний бюджет, навіть якщо у вас різні фінансові звички та різні рівні доходу? Про все це ми поговоримо в сьогоднішньому відео, адже я підготувала розбір фінансових звичок персонажів серіалу "Теорія великого вибуху". Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. Якщо ви хочете більше дізнаватись про гроші та фінанси, особливо на прикладі улюблених серіалів, то не забудьте підписатись.
Math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang.
Шелдон Купер – персонаж, який вражає своєю педантичністю та логічним підходом до всіх аспектів життя. І фінанси, звісно, тут не виключення. Він настільки уважно ставиться до грошей, що може здатись, ніби його фінансові звички – це ідеал для наслідування. Але насправді не все так просто, як здається на перший погляд. Шелдон має чітку стратегію заощаджень. Він знає, як працювати зі своїми коштами і не витрачає їх без потреби. Він живе економно, відразу відокремлюючи частину свого доходу на надзвичайний фонд та інші фінансові цілі.
Цими грішми я не користуюся.
А якщо вони тобі знадобляться?
Мої витрати становлять 46,9 моїх доходів. Решта поділена між невеличким депозитним рахунком, бляшанкою з-під козинаків і дупою фігурки супергероя, котрий побажав залишатися неназваним задля його ж захисту.
Здається, що все розумно. Частина йде на забезпечення фінансової безпеки, а решта накопичується. Але є одна важлива проблема. Як би Шелдон не намагався заощаджувати, він забуває про те, що гроші, які просто зберігаються вдома або в банку, з часом втрачають свою вартість через інфляцію. Як же це можна виправити? Звісно, почати інвестувати. Наприклад, інвестиції на фондовому ринку можуть дати не лише захист від інфляції, а й можливість примножити свій капітал. В середньому ринок приносить близько 10% річних у доларі. Враховуючи інфляцію на рівні 3%, маємо ще 7% дохідності. А отже, це дозволяє не тільки зберегти, але й збільшити свої заощадження. Якщо вам цікаво більше дізнатись про інвестиції, про фондовий ринок, то в мене є окремі відео на каналі, я їх додам тут в описі. Але давайте не забувати, що Шелдон має свої дивакуватості. Наприклад, він не вірить у подарунки.
Шелдоне, не бачу твого подарунка.
Я не купив.
Чому?
Не питай. Система дарування не має сенсу. Пізно. Припустимо, що я витратив на тебе $50. Мені важко уявити, що тобі треба, оскільки це знаєш тільки ти. Я міг би просто дати тобі $50, а ти б дала мені цю суму на мій день народження. І так далі, поки один з нас не помре, зробивши іншого на $50 багатшим.
Я питаю, чи треба
І, як на мене, в цьому є сенс, бо дійсно дуже важко вгадати бажання людини. Але для цього можна скористатись просто вішлістом. До речі, на каналі є окреме відео і про це також. Бо все-таки подарунки – це більше, ніж просто розрахунки, це в першу чергу емоції та увага до іншої людини. А ось чому можна повчитись Шелдона, так це його любові до правил та чітких домовленостей. І хоча це інколи доходить до абсурду, як от договір з Емі про стосунки, де прописані найдрібніші моменти їх стосунків,
подарувати тобі цей договір про взаємини. Обов'язкова угода на 31 сторінці, де перераховані, відтворені та систематизовані права та обов'язки Шелдона Лі Купера, надалі іменованого хлопець, і Еммі Ферфаулер, що надалі іменується дівчина.
Це так романтично.
А взаємне відшкодування збитків теж враховано. Може, подивишся, поки я не завірив це нотаріально.
Розділ 5. Тримання за руки. Тримання за руки дозволяється лише за наступних обставин. А. Одна зі сторін перебуває на межі падіння з кручі, обриву або рифу. Б. Одна зі сторін гідна щирого рукостискання за отримання Нобелівської премії. В. Як моральна підтримка під час щеплення. Щось дуже мало.
Можеш запросити юриста.
я переконана, що частина цього підходу варто запозичити кожній парі. Адже прозорість і відкритість щодо фінансів – це основа для взаєморозуміння в парі та уникнення конфліктів. Тож навіть якщо ви не маєте наміру укладати шлюбний контракт, варто поговорити з партнером про ваші фінансові цілі, витрати та плани на майбутнє, щоб переконатись, що ви рухаєтесь у правильному напрямку і у вас є спільні погляди на основні аспекти життя. Тож чому ми можемо навчитись у Шелдона? Перше – це раціональність та економія – це добре, але потрібен баланс. І ШЕЛДОН цьому хороший приклад, бо він вміє і заощаджувати, і при цьому не обмежувати себе у витратах на задоволення. Наприклад, колекціонування різних коміксів та супергеройських речей. По-друге, гроші, які не працюють, знецінюються. Інвестування тут не тільки захищає ваші заощадження від інфляції, а й дає шанс примножити свій капітал. І по-третє, прозорість і фінансова відкритість – це основа успіху, як у стосунках, так і в особистих фінансах. Важливо мати чітке уявлення про ваші витрати, заощадження та цілі.
Math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang.
Леонард Хофштедер – один з тих, хто готовий прийти на допомогу своїм близьким. Його подруга Пенні часто потрапляє у фінансові труднощі.
По $6 з кожного. Тримай. Дякую.
Що?
Не зважай, я заплачу.
Ти хочеш, щоб я заплатила?
Пусте.
Ні, ні, твоя правда. Ми не зустрічаємося, я мушу платити за себе. Я зараз трохи на мілині.
Скільки є?
Ніскільки.
Як ти можеш ходити без грошей?
Я гарненька, вдається.
Гаразд, будеш винна.
Чи то через імпульсивні покупки, чи через несподівані проблеми, Леонард завжди поруч, щоб підтримати її. Він оплачує її обіди, іноді навіть бере на себе витрати за великі покупки. Як, наприклад, коли він купує їй автомобіль після того, як її старий автомобіль зламається. І це, звісно, чудово допомагати близьким, але важливо, щоб це не були останні гроші і не залишати себе без заощаджень та фінансової подушки. Адже нехтуючи цим, ви можете стати людиною, яка сама буде потребувати фінансової допомоги. Леонард в цьому плані доволі обачний, і, як ми дізнаємось пізніше, знаючи про імпульсивність Пенні до покупок та її фінансову неграмотність, він створює свій секретний рахунок для своїх заощаджень.
Я ніколи не мав таємного рахунку в банку, бо моя жінка, на мою думку, не вміє керувати грошима. Я виграв, бо почуваюся переможцем.
Просто неймовірно. Ти хоч усвідомлюєш, що я заробляю більше за тебе.
Знаю, але там нічого такого. Просто заощадження на чорний день.
Ми ж одружені, маємо ділитися всім.
І тією купи боргів на кредитках.
Через те, що він приховував цей рахунок, звісно, це призводить до конфлікту, коли Пенні про це дізнається. Проте, як на мене, це цілком окей кожному в парі мати окремі рахунки для заощаджень. А ви як думаєте, гроші в парі мають бути тільки спільні, чи у кожного також свої? Чи є місце взагалі секретам щодо грошей у стосунках? Чи партнер має знати про ваш дохід, про ваші заощадження і про все-все-все? Поділіться, будь ласка, в коментарях, давайте обговоримо. Чому ми можемо навчитись у Леонарда, що щедрість важлива, але допомагати варто з надлишку, а не витрачаючи останні гроші та нехтуючи своєю фінансовою безпекою.
Math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang.
Пенні – це персонаж, чий фінансовий шлях часто є відображенням типових труднощів багатьох людей, які шукають фінансову стабільність у світі спокус та миттєвих радощів. Стосунки Пенні з грошима зазнають чи не найбільших змін впродовж серіалу. На початку ми знайомимось із Пенні, коли вона приїхала в Лос-Анджелес, щоб стати актрисою. Але її спроби були не дуже вдалими. А гроші для життя були потрібні, тож вона стала офіціанткою в Cheesecake Factory.
Чорт! Я в Лос-Анджелесі вже майже 2 роки і жодної ролі. Нічого не досягла. Ні тобі підвищення на роботі, сексу не було півроку.
А коли піднімалася сходами, мені в рот залетіла муха, і я її проковтнула.
В цей період Пенні робить всі можливі помилки з грошима, і фінансово грамотно її точно не назвеш. Вона шопоголік і багато витрачає на різні речі та миттєве задоволення, взагалі не думаючи про наслідки. Наприклад, вона купує туфлі, які їй не по кишені.
Ці гарні. Звичайно, якщо я куплю їх, доведеться здати матку в оренду сім'ї геїв.
Або ж позичає кошти у Шелдона, бо у неї немає навіть за оренду заплатити.
Керуючий будинком показує квартиру внизу, а я за свою не заплатила.
Зрозуміло. Я не впевнений, що я почуваюся затишно, укриваючи втікача від корпорації «Будинок 2311», вулиця Північна, Лос-Роблес.
Нічого такого, просто я трохи вийшла за рамки бюджету, бо мені скоротили години в ресторані і машина зламалася.
А візьми.
Не роби дурниць.
Я ніколи не роблю дурниць. Візьми.
Ні, я не можу.
Хіба тобі не потрібні гроші?
Так, але.
Цими грішми я не користуюсь.
Дякую.
Але при цьому на позичені гроші вона купує собі новий берет.
Схоже, тобі посилка.
Дякую, мабуть, берет, що я замовила кілька місяців тому, тоді не привезли.
І в таких випадках між друзями ще й часто можуть виникнути конфлікти, бо одна сторона <laughs> очікує якомога швидшого повернення боргів, а інша їх просто витрачає. І в даному випадку Пенні пощастило, що Шелдону на це начхати. Також в одному епізоді Пенні згадує про свій шопоголізм як спосіб закрити емоційні потреби чи певні страхи.
Я ставлю під сумнів твій задум. Як новий костюм допоможе мені не знепритомніти в залі, заповненій людьми.
Надасть впевненості, коли у мене стрес з якогось приводу, я йду та купую гарний топ або прикольну спідничку і по-новому дивлюся на життя.
Ти, зрештою, не усвідомлювала, що ти та сама знервована людина тільки в гарному топі чи прикольній спідниці.
Так, тому я купую взуття.
Що би я порадила Пенні, щоб уникнути цих емоційних покупок або хоча б їх зменшити? Перш ніж купити, чесно запитати себе, чи це мені потрібно, і дати собі 24 години подумати, перш ніж купувати. І друга порада – це почати вести бюджет і виділяти фіксовану суму з бюджету, заплановану на емоційні покупки, щоб потім не позичати гроші на обов'язкові витрати, такі як квартплата. Коли у Пенні з'являється ідея бізнесу продавати прикраси, вона діє, не прораховуючи, скільки вона взагалі може заробити і чи є хоч якийсь сенс розпочинати такий бізнес. Тут їй на допомогу приходить ШЕЛДОН.
І я роблю заколки у вигляді квіток. Бачиш, називаю їх квітка Пенні. Зробила для себе. Усі дівчата на роботі захотіли. Потім показала жінці, що володіє магазином у старому місті. Вона продає листівки і саморобну біжутерію. Та захотіла їх продавати, я погодилася і за тиждень заробила $156. Як вважаєш, я можу цим заробляти?
Right?
Скільки таких ти можеш зробити за день?
За 20.
І який прибуток від квітки Пенні?
Я не знаю, 50 центів, я не впевнена.
Звичайно, не впевнена. Добре, 10 доларів на день, 5 днів у тижні, 50 тижнів у році – це 2600 доларів.
Усього?
Це до виплати податків.
Я не мушу платити податки з цього.
Я переконаний, що податкова служба не згодна. Це 4,9 квіток Пенні за годину. З огляду на вартість матеріалів і твоїх оптових цін, ти можеш платити собі 5 доларів і 19 центів на день.
На день?
Діти на взуттєвій фабриці в Індонезії заробляють більше тебе.
Цей бізнес не виявився прибутковим. Тож, виконавши лише два замовлення, і то завдяки допомозі хлопців, які працювали безкоштовно, Пенні, майже нічого не заробивши, закинула цю ідею. В цій історії є багато чому повчитись: від прорахунку рентабельності бізнесу та чистого прибутку до пошуків ринків збуту та питання типу сплати податків з будь-якої підприємницької діяльності, від чого Пенні хотіла ухилитись. Але якщо підсумувати це все в одну думку, то перш ніж починати бізнес, варто створити хоча б мінімальний бізнес-план та порахувати, чи це буде взагалі вигідно. За певний час Пенні й далі повертається до акторства і роботи офіціанткою, а згодом і до підвищення до бармена. Але все ж цього доходу недостатньо. Тож вона вирішує кардинально змінити свій підхід і за рекомендацією Бернадет іде на співбесіду у фармкомпанію. Це значно збільшило її дохід і покращило фінансовий стан. Проте збільшення доходу не допомогло би, якби вона не почала краще ставитись до своїх грошей і перестала імпульсивно витрачати свої кошти. Також, почавши більше заробляти, Пенні почала заощаджувати та навіть інвестувати.
У надійному місці.
В якому ще надійному місці? Під ліжком?
Ні, у диверсифікованому портфелі акцій та інвестицій. Я молода і динамічна, тож мій чувак сказав, що я можу ризикнути.
Стривай, який ще чувак?
А ти такого не маєш?
Звідки йому взятися, якщо я грошей не маю?
Любий, тобі явно треба заробляти більше.
І це дуже грамотне рішення. При тому, що паралельно вона закриває борги, як ми далі дізнаємось з серіалу, вона при цьому вже зберігає і примножує свої кошти, тим самим будуючи для себе більш фінансово стабільне майбутнє. І хоча за якийсь час Пенні зізнається Леонарду, що вона ненавидить свою роботу, вона вирішує таки продовжувати працювати, бо це доросле рішення і фінансово правильно, враховуючи її борги.
А я ненавиджу свою роботу.
Справді? Чому?
Бо мені не подобається фліртувати з лікарями, щоб впихнути їм препарати. Так заробляю багато, та я вже давно нещасна.
Чому ти мені не сказала?
Бо я знаю, як тобі важливо, щоб я досягла успіху.
Це неправда.
Невже? То ти згоден, щоб я повернулася до акторства і витирання столів?
Якщо ти цього хочеш, тоді так.
Ну, я не цього бажаю.
Отак.
Та байдуже, чого я хочу. Ця робота витягне мене з боргів. Тому я вчиню по-дорослому і потягну лямку далі.
Це справді по-дорослому.
Сподіваюсь.
До речі, а що би ви зробили на місці Пенні? Продовжили би працювати чи звільнились і шукали те, що приносить більше задоволення? Поділіться в коментарях. Чому ми можемо навчитись у Пенні? По-перше, не бійтесь змінювати кар'єру. Іноді кардинальна зміна напрямку може виявитись найкращим рішенням для вашого фінансового майбутнього. По-друге, імпульсивні покупки – це нормально, але вони мають бути в міру. І по-третє, інвестиції – це не примха, а реальна потреба, і почати інвестувати може кожен. Інвестиції не тільки допомагають примножити кошти, а й створюють надійний фінансовий фундамент для майбутнього.
Math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang.
Говард Воловіц і Бернадет – типова пара, в якій різниця в доході та різні фінансові звички стають причиною для конфліктів. Бернадет заробляє більше за Говарда і від самого початку їхнього спільного життя взяла на себе роль фінансового лідера в родині. Вона завжди тримає руку на пульсі сімейного бюджету, розподіляючи кошти між необхідними витратами та заощадженнями. Однак її підхід до грошей зовсім не збігається з поглядом Говарда, який часто імпульсивно витрачається на свої захоплення, не замислюючись над наслідками. Це неодноразово призводило до сварок, адже Бернадет бачила в таких витратах загрозу фінансовій стабільності їх родини.
Вам випадає сперечатися через гроші?
Звісно, часом. Ну, трохи незручно, що я заробляю набагато більше за Гові.
Не обов'язково казати набагато.
Не обов'язково, але заради точності я мусила.
Я теж роблю великий внесок у взаємини.
Це ти про що? Про неповний колекційний набір тарілок із зоряним шляхом?
До твого відома, я щойно купив на eBay останню, якої бракувало.
І не запитав мене?
Залишилося 3 хвилини до кінця аукціону, і це була тарілочка зі Скотті в бездоганному стані.
Скільки вона коштувала, Гові?
Небагато.
Скільки?
Давай не будемо про це перед друзями.
Більше чи менше, ніж сокіл для полювання.
Окрім цього, батько Бернадет наполягає на підписанні шлюбного договору. І хоча Говард не в захваті від цього, але все ж погоджується. І, як на мене, це цілком правильне рішення. Адже шлюбний договір – це не про недовіру до партнера, а про захист кожного з пари в першу чергу та убезпечення себе від конфліктів на випадок розлучення. Кардинальні зміни стались у цій парі, коли вони дізнались, що чекають дитину. Говард почав серйозніше ставитись до своїх фінансів і взагалі почав переживати, чи зможе він забезпечити свою родину.
Боже, ви хоч уявляєте, яке це дороге задоволення, діти?
Я читав, що треба більше мільйона доларів, щоб дитина вивчилася і отримала диплом.
Мільйон доларів! Боже, таке відчуття, ніби мої яйця заїхали мені ж по яйцях.
Так, усе, мені просто треба почати заробляти більше грошей.
Або попроси Бернадет давати тобі більше кишенькових.
Але ця паніка в якійсь мірі позитивно повпливала, і Говард з друзями придумав ідею для винаходу, щоб заробити більше грошей. І тут я хочу звернути увагу ще на один важливий момент. Це підписання контракту і чіткі домовленості щодо поділу прибутку на старті спільного проекту, чи то винахід, чи бізнес. І це дуже важливо. Навіть якщо ви думаєте, що ви друзі і у вас все зрозуміло, <laughs> ні, варто це все прописати, щоб потім уникнути будь-яких конфліктів. Що ж до Бернадет, після народження дитини вона ще більш активно взялась за планування сімейного майбутнього. Вона відкриває рахунок для коледжу, планує витрати на страховку та інші аспекти, що допоможуть забезпечити стабільне і безпечне майбутнє для їх родини.
Помогти.
Звісно. Відкрийте рахунок для коледжу, знайдіть добру страховку, розберіться з горою брудної білизни, випрати чи спалити на ваш вибір.
У кінцевому підсумку їх історія – це про те, як різні фінансові погляди можуть стати причиною для конфліктів. Але також це приклад того, як через комунікацію та компроміси можна прийти до певної фінансової ідилії. А які висновки ви з цього зробили? Як думаєте, чи нормально, коли жінка заробляє в парі більше за чоловіка? Чи навпаки це неприпустимо? Поділіться, будь ласка, в коментарях.
Math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang.
Раджеш Кутрапалі – це приклад розбещеної дитини, яка сидить на шиї у батьків. Витрачає їх кошти не на потрібні речі, а на те, щоб справляти враження на інших. Наприклад, купує дорогі подарунки своїй дівчині, щоб вона його не кинула, або ж купує дизайнерський одяг для дочки Говарда та Бернадет.
Гаразд, слухайте. Він закидає її подарунками, бо родина Кутрапалі неймовірно багата.
Неймовірно багата.
Багата, багато грошей, а неймовірно, ще більше грошей. Чого ти не розумієш?
Наскільки багаті?
Десь між Брюсом Вейном і Скруджем Макдаком.
Він не знає ціни грошам і витрачає їх на все, що заманеться. І в якийсь момент його татові це відверто набридає, і він позбавляє Раджа грошей.
Я ось про що хотів тебе спитати. Як ти посмів витратити місячну ренту на іграшковий гелікоптер?
Ось куди пішов той рахунок.
Мені набридло спонсорувати твої капризи. Настав час навчити тебе відповідальності. Єдиний спосіб – це позбавити фінансової підтримки.
Ні, татку, не треба. Є купа інших способів навчити мене відповідальності. Можеш дати мені яйце і змусити дбати про нього цілий тиждень.
Ні, я все вирішив. З цього моменту ти сам по собі.
І в цей момент виявляється, що Радж навіть приблизно не уявляє, скільки він грошей витрачає, бо все оплачували його батьки.
Розповіси, за що саме він платить.
Добре, розповім. Але не робіть поквапливих висновків і не засуджуйте. Він оплачує машину, квартиру і кредитки.
Хвилинку, можемо знайти рішення. Порахуймо твої витрати. Яка у тебе квартплата?
Не хочу казати.
Така висока?
Не хочу казати, бо не знаю скільки.
Не знаєш, скільки платиш?
За неї тато платить, а ти знаєш свою?
Так.
Помнож на два, бо мій будинок кращий за цю діру.
А скільки машина коштує, знаєш?
Приблизно.
А скільки ти витрачаєш на їжу?
Їжу мені закуповує економка.
І перше, що порадили йому друзі, і що цілком логічно, це порахувати свої витрати та взагалі підбити підсумки свого бюджету. Зрозумівши глобальну всю ситуацію, друзі радять Раджу скоротити його витрати, наприклад, знайти дешевше житло. А далі на допомогу приходить ШЕЛДОН, який допомагає розібратись більш детально з його бюджетом і визначити фінансовий стан Раджа.
Може, знайти когось, хто допоможе розібратися з фінансами.
Бізнес-менеджера?
У жодному разі ти не можеш собі дозволити найняти когось, хто заборонятиме витрачати гроші на дурниці, бо це дурниці, і я забороняю. А як щодо того, хто любить контролювати людей та отруювати їм життя? Ти змальовуєш якогось соціопата.
Як знати, мама його на це не перевіряла.
Ти про мене. Дуже смішно. Хоча мені було б цікаво скласти бюджет і безжально змусити Раджа дотримуватись його.
В результаті ШЕЛДОН стає розпорядником бюджету Раджа, щоб допомогти йому притримуватись бюджету і не витрачати гроші на непотрібні речі. Бо самостійно Раджу дуже важко стриматись. Так, наприклад, коли друзі збираються на комікон, Радж теж хоче поїхати. І його звична стратегія – це взяти гроші в кредит або в когось позичити, взяти гроші в батьків. Але ШЕЛДОН натомість радить йому знайти додатковий дохід, якщо він хоче поїхати, або ж відмовитись від поїздки, адже вона не входить зараз в його бюджет. У нього і так купа боргів і не вистачає на все грошей. І це насправді цілком слушна порада в даному випадку. Якщо підсумувати, то Радж – це яскравий приклад того, як важливо вчасно змінити своє ставлення до грошей і почати жити по-новому. Якщо ти, як Радж, хочеш досягти фінансового успіху, то навчись жити в межах своїх можливостей, не витрачай більше, ніж заробляєш, і шукай додаткові способи заробітку, якщо хочеш реалізувати свої бажання. Отож, що ми можемо навчитись у героїв теорії великого вибуху? Раціональність та економія важливі, але потрібно пам'ятати і про баланс. Інвестиції, відкритість у стосунках і усвідомленість щодо своїх фінансових цілей та витрат Ось що допоможе вам не тільки уникнути помилок героїв, а й створити здорові фінансові звички в реальному житті. Якщо ви хочете більше дізнатись про те, як правильно управляти своїми грошима, то не забувайте підписуватись на канал і поставити лайк цьому відео. Також напишіть в коментарях, на кого з цих героїв ви більше схожі, в яких фінансових звичках ви впізнали себе. І, звісно, напишіть розбір, якого фільму або серіалу ви хотіли би бачити тут наступним. Та до зустрічі в наступних відео. Па-па!